Море. Воно манить і лякає водночас. Воно притягує до себе пригодами, незвіданими місцями і скарбами затонулих кораблів, що чекають своїх нових володарів у темній безодні. Проте разом з тим море відлякує своєю незвіданістю, а точніше незнанням того, що за потвори те море населяють. І цей страх недаремно викликає холодний піт в людей, що мешкають на континенті. Це правда, море до стобіса небезпечне, а особливо загрозливими є води, що омивають острови Скеліге. Знаєте, всяке там водиться, гидке і страшне. Кожен моряк має по доброму десятку оповідок про те, як когось з його команди погубила якась бестія. І найчастіше цією бестією була сирена, напівжінка, напівриба, створіння з крилами та чарівним голосом, що заманює моряка до смерті. Так, сьогодні ми розкажемо саме про них, потворних красунь, про почвар, чиє ім'я не сходить з вуст неверлендських моряків і шукачів пригод. І повірте, ви почуєте про те, чого раніше не знали, на що не звертали увагу або про що не здогадувались. Це чергова частина нашого відьмацького бестіарію. І в цій серії ми розкажемо про сирену та її потворних сестер – Мелюзіну та Єхидну. Обговоримо особливості цих істот, тактику бою, слабкі та сильні місця. Ну і, звісно, міфологічне коріння. А заразом згадаємо про кілька найкращих квестів з сьогоднішніми монстрами. Словом, бестіарій буде насиченим та цікавим. Але перед тим, як почати, хочемо подякувати усім нашим патронам, які підтримують проект монетою. Без цих чудових людей наші відео виходили б набагато рідше. Імена цих вірних добродіїв та добродійок на вашому екрані. Просимо і вас за можливості доєднуватись до цього списку. Усі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Половину зібраних донатів ми переправляємо на підтримку наших збройних сил. Усю звітність знайдете в спільноті. Отож, нагадуємо, що ви на каналі GameWiz, беріть смаколики та хороший настрій, адже ми розпочинаємо нашу подорож. Сирена. Співи та смерть. Як на морі почуєш гарний жіночий спів, негайно вертай, розумієш? Навіть якщо просто в шторм плисти муситимеш. Аріке з Гіндарсф'ялю. Порада синові перед першою самостійною подорожжю. Їхній спів. Скільки ж крові пролилося через їхній спів, скільки несамовитого крику розлилося через їхні заманливі пісні. Мабуть, говорячи про морських чудовиськ, перше, що спадає на думку, це всюди сущі сирени. Вони – то справжня морська напасть. Вони – кошмар мореходців, хоча з вигляду почвари одразу так і не скажеш. Ззовні героїні нашого сьогоднішнього бестіарію не скидаються на звичайних потвор, що населяють Неверленд. Наполовину жінки, на іншу половину риби. Створіння з довгим гарним волоссям, чарівними очима, губами та вродою, що від неї шаленіє всякий моряк. Що вже говорити про інші людські принади сирени.
Зовнішність і вдача цієї істоти нагадує нам про русалок. Щоправда, русалки, на відміну від сирен, не мають крил, шипів на спині та гострого загрозливого кінчика хвоста. Та й габарити цих двох істот суттєво різняться. Довжина тіла сирени, не враховуючи крил, доходить до 3 метрів, а вага сягає 90 кілограмів. Так, сирени мають хвіст, вкритий сріблястою лускою, проте він не зовсім такий, як риб'ячий або ж русалчин хвостик. Дивлячись на хвіст сирени, згадуєш про скорпіона, про дракона або ж якусь змію, що одним випадом рве сонну артерію та впорскує отруту. Інколи цей хвіст вкритий агресивним візерунком, що ще гучніше кричить про небезпеку істоти та відлякує. Ну, мав би відлякувати. Зовнішність сирен, принаймні їх людська частина, є, не сказати б, що потворною. Та що там, таких красунь на континенті треба ще пошукати. Але все це лише обгортка, приманка для здобичі. Недарма бувалі моряки сахаються співів, яких почують у своїх плаваннях. Співів, що доносяться десь неподалік, десь у морі. І найгірше, що можна зробити, почувши ці чарівні співи, поплисти їм назустріч. Бо ж потвора не була б потворою, якби не приховувала щось жахливе. Як не дивно, нічого хорошого, окрім хіба що звучання, в тій музиці не криється. Сирени впольовують здобич завдяки своєму чарівному голосу, завдячуючи йому, вони харчуються та втамовують злість на людей. Вони заманюють до себе моряків. Кажуть, їхні пісні на співучій версії старшої мови гіпнотизують людей. Подекуди моряки прив'язують себе до мачти корабля, аби не здуріти і стрімголов не помчати на приманку сирени. Ті ж, хто спокусився на нечувану гарну музику, зникають. Щоправда, не відразу. Спочатку вони бачать істинну подобу сирени. Діставшись до джерела музики, до цієї морської істоти, моряки спостерігають молоду, повністю оголену дівчину у воді. Ця дівчина приваблює їх, манить, співаючи до стобіса гарно та заворожливо. А за мить краса стає потворністю. Ніжні пальці стають гидкими кігтями, грайливі мить тому очі перетворюються на спустошені та бридкі вирла морської потвори. Вологі губи стають зловісною пащекою акули, в якій повно кривавих та смердючих зубів. Не встигне здобич навіть злякатись добряче, як сирена розірве її на частини, занурить в солону воду і зжере. Сирен можна сміливо називати повелительками Великого моря. Їх бояться, їх оминають, їх ненавидять, поважають та задобрюють. Одним словом, ці триметрові крилаті монстри завдяки своїй чисельності підкорили води, що омивають володіння Нільфгарду та острови Скеліге. І цим самим поставили на коліна мореплавців, полководців та й звичайних людей, що живуть неподалік моря, річки, а подекуди й озера. Проте так було не завжди. Легенди говорять, що колись, дуже давно, сирени приязно ставились до людей.
Ба більше, кажуть, що на залицяння мореплавців вони нерідко відповідали взаємністю. Але ті часи залишились в минулому, стали чутками та байками. Сьогодні сирени сприймають людей за ворогів, найлютіших ворогів. І все, як неочікувано, через загарбницьку людську натуру. Так, люди почали активно освоювати моря та винищувати все живе, що тому противилось. Винищувати через гроші, винищувати через жадібність, винищувати через хіть та образи. Тож нині для людини зустріч із сиреною не обернеться нічим іншим, аніж смертю, болючою та кривавою. Проте інколи людям все ж щастить. Як ми вже казали, сирени – музичні створіння, можна сказати, пісенні монстри. Тому не дивно, що інших музичних створінь ці потвори поважають. Співаки, менестрелі, трубадури та й загалом люди мистецтва можуть заслужити увагу та повагу в сирен. Тож, як би не було сумно численним жінкам Неверленду, але його поетичності любистку не загрожує смерть від руки цього монстра. Хоча ми ще не чули жодної балади про зустріч нашого улюбленого ловеласа з сиреною. Можливо, все ж колись, хто його зна. Тим паче, що зустрітись з цими крилатими німфами досить легко. Якщо ви грали у третього відьмака і досліджували знаки питання на островах Скеліге, то знаєте, про що ми говоримо. Так, ці води кишать сиренами. Та що там казати, якщо навіть на узбережжях неможливо сховатись від цих рибоподібних почвар. Бій з сиреною – буденність для відьмака. Хоча ні, якраз із сиреною відьмак б'ється не так часто. Набагато частіше він б'ється із сиренами. Адже ці потвори зазвичай нападають зграями, і мало кому вдається втекти від цього кровожерливого рою. Серед людей існує легенда, що сирени – це доньки крилатого велетня на ім'я Храсвельг. Вважається, що він живе на краю світу і помахами своїх крил створює урагани та бурі, що трощать судна на воді та поселення на березі. Через це сирени завжди шукають інших велетнів, неподалік лігва яких вони охоче селяться. До слова, саме тому сирени з Ундвіку були під владою льодового велета. Кожен гравець зустрічається з цим противником за сюжетом третього відьмака, і за цим же сюжетом кожен гравець перемагає холодного гіганта. Але не кожен гравець третього відьмака знає, що сирени – це ніяк не менша загроза для відьмака, аніж велетень, особливо на найвищому рівні складності. В деяких ситуаціях це навіть набагато більш загрозливий противник, хоча правильніше сказати противники, бо ж сирени зовсім не самітні потвори. Вони нападають гуртом на своїх жертв, тим самим не залишаючи їм шансів. Звісно, відьмак – це не простий кмет, але навіть для нього бій з десятком сирен – це величезний клопіт та загроза. Як ми вже сказали, сирени нападають зграями, тому стратегію бою варто будувати на цьому.
Для початку треба знайти відкритий простір на суші, адже бій з сиренами на воді – це самогубство, болюче і водночас швидке. Бо ж ці крилаті почвари за лічені секунди рознесуть на друзки будь-яке судно, залишивши відьмака борсатись у воді. Ми гадаємо, в багатьох наших глядачів та глядачок після останнього речення з'явилися багаті флешбеки. Словом, якщо і боротися з сиренами віддаль від суші, то хіба що у воді. Тут нашому Геральту принадиться арбалет, еліксир косатка та трохи везіння. Проте, як не крути, а мати повний контроль над поєдинком ви все-таки зможете лише на суходолі. Звісно, перед боєм обов'язково змажте срібний клинок мастилом проти гібридів та приготуйте картеч. Тактика бою полягає в уникненні атак сирени із повітря. Для цього варто притиснутися спиною до скелі або частини суходолу. Збити сирену на землю можна знаком Ард. Це саме можна зробити і за допомогою рогу Хорнвелла. Далі ж справа за мечем та віковою вправністю Геральта з Рівії. І це, мабуть, усе, що варто знати про сирен, аби вправно з ними боротися, аби загрозливі кіхті сирени не дістали з шиї відьмака, аби ніяка солодкава пісня не заманила його у смертельні води. До речі, перед тим, як перейти до наступного розділу, хочемо запитати, яку українську пісню, на вашу думку, могла б співати сирена, аби приманювати до себе моряків? Свої варіанти пишіть в коментарях. Мені перше, що спало на думку, це пісня про пса Патрона. Єхидна, кровожерлива сестра. Спокійно, сирени не нападають, коли... Що? Як це прямо наді мною? Опис єхидни у гвинті. У своїй оповіді про сирен ми, звісно, просто не змогли б оминути окремий вид цих істот – єхидну. Якщо говорити коротко, то єхидна – це більший та сильніший різновид звичайних сирен, про яких ми детально розповіли вище. Ззовні єхидну складно відрізнити від простої сирени. Звісно, хтось скаже, що ці потвори мають тільки чорний колір волосся, тобто єхидни – це виключно злостиві брюнетки. Проте це не завжди так. Про що можна сказати точно, то це про колір луски, що носять ці почвари на собі. Він, як і колір їхніх крил та плавців, має переважно червоні відтінки, в той час як в молодших сестер монстра колір крил, луски та плавців має синюваті відтінки. Ще однією цікавою особливістю єхидни є, як не дивно, її хижість та кровожерливість. На противагу від сирен вони не мають пієтету до жодного з представників людської цивілізації, музикант чи селюк, байдуже. Єхидна розправиться з обома так само швидко і безжалісно. До слова, і заманливими співами вона теж не дуже користується. Цей спосіб полювання почвара зазвичай залишає молодшим сестрам, обираючи собі в поміч стару добру лють та швидкість замість музики. Мабуть, саме тому єхидна і не ховає від світу свій істинний зовнішній вигляд. Ці потвори не прикриваються красивою формою молодої вродливої дівчини.
Ні, вони показуються усім такими, якими вони є, потворними та страшними. Мешкають єхидни на островах Скеліге. Подібно до сирен, вони обживають заболочені місцини, річки та інші водойми. Разом з тим, ці монстри воліють уникати людських поселень, чи то через огиду до людства, чи то через пересторогу. Найбільш активними єхидни стають під час дощу. Проте, чому саме так стається, невідомо. Можливо, це пов'язано з тим самим батьком-велетом сирен, який, як ми вже сказали, власноруч створював шторми та урагани. Втім, це не більш ніж здогадки. Єхидна – це легендарний монстр світу відьмака. Саме тому зустрічається він вельми й вельми рідко. А разом з тим має страшенну загрозу навіть для найкращих відьмаків континенту, який би унікальний досвід та майстерність той відьмак не мав. Проте, як і кожен монстр, єхидна має свої вразливості, і її реально здолати, користуючись знаками Ігні та Ард, срібним мечем, мастилом проти гібридів та міцним хватом клинка. Мабуть, саме так Геральт з Рівії поборов одну сумнозвісну єхидну, яка встигла стати для людей божеством, якого усі бояться. Мелюзіна – монстр, що став богом. Ми впевнені, ви вже чули про таку собі Мелюзіну. Ви вже бачили її в третій частині пригод відьмака Геральта. Ми знаємо, ви вже здолали її, може навіть не раз. Втім, попри це, вона досі залишається однією з найбільш таємничих істот відьмацького бестіарію. І так, у цьому розділі ми б могли розповісти вам усе про неї, усе, що відомо нам з книг, ігор та настілок. Але натомість ми порадимо вам переглянути наше минуле відео про монстрів, що стали богами. Там ви багато почуєте і про Мелюзіну, і про інших гидких покручів, які стали ідолами для людей. Потрібне посилання ви знайдете в описі та в підказці на екрані. А тепер переходимо до міфології. Сирена від давньої Греції до Неверленду. Мовлячи так, докладно супутникам все розповів я, а корабель наш доладний тим часом, за вітром попутним, швидко до острова, де ті сирени жили, наближався. Згодом і вітер ущух, і раптом настала навколо тиша безвітряна. Бог тоді хвилю морську заспокоїв. Уривок з Одіссеї. Так вже сталося, що майже кожна істота в Неверленді – це трохи змінена або взагалі недоторкана істота із світової міфології, тож не дивно, що це сталося із сиренами. Ці таємничі потвори, як ви вже напевне зрозуміли, прийшли в сучасну культуру з давньогрецької міфології. Щоправда, дехто визначає появу слова «сирена» ще в догрецький період. Хай там як, але більша частина дослідників вважають, що ім'я потвори походить від грецького слова «сейра», яке можна перекласти як «мотузка». Вважалось, що сирени населяли невеликі віддалені острови, яких всі воліли триматись якомога далі.
В грецьких джерелах описувалось, що вони були доньками Форкія, бога бурхливого моря. Саме його норовистість та вдачу успадкували сирени. Проте це не єдина версія їхнього походження. Батьком морських бестій водночас вважають також Ахелоя, бога річки Етолії. Про матір, якщо вона взагалі була, відомо теж небагато. Сирени були доньками чи то Стеропи, чи то Кето. У будь-якому разі, хтось з вище перерахованих точно передав сиренам у спадок свою музичність та чарівний спів. У давньогрецькій міфології сирена – це істота, що уособлює собою гарне, але заразом з тим небезпечне та незвідане море. Зазвичай сирен зображували як напівжінку, напівптаха. Більш звична нам риб'яча частина істоти з'явилася набагато пізніше, а відносної популярності набула аж у середньовіччі. Тобто більш канонічною вважається саме людино-пташина форма. В мистецтві давньої Греції часто зображували сирену з людською головою, пташиним тілом та лускатими курячими лапами. Інколи на кераміці та в скульптурі це створіння можна було побачити і зовсім без крил. Нерідко на таких виробах сирени були зайняті грою на музичних інструментах, особливо на арфах. Сказання про сирен з часом поширилося на інші землі відомого тоді світу. Звісно, вони дійшли й до української культури. Ймовірно, з Візантії вони прийшли на територію Київської Русі. Образ сирен зустрічався в книгах, на прикрасах та у фольклорі. Знайомі риси давньогрецьких міфологічних бестій можна побачити навіть на православних іконах. Цілком можливо, що християнські херувими запозичили певні риси саме з канонічного образу сирен. Адже на численних іконах цих біблійських істот змальовують як створіння з обличчям жінки та тілом птаха. Існує легенда, що колись сирени були вродливими дівами, яким не було рівним у красі. Вони були такими неймовірними, що сама Афродіта відчувала заздрість. Якось богиня краси та любові хотіла видати сирен заміж, але ті їй відмовили. Через цей непослух або все ж через заздрощі Афродіта перетворила красунь на потвор з жіночими головами та з пташиними тілами. З того часу про колишню красу сирен ходять лише поодинокі байки. Чіткої інформації про місце проживання цих морських почвар немає. Міфологічним домом сирен вважають і острів Капрі, і непримітний острів між землями Кірки та Скілою. Чисельність сирен теж залишається таємницею. Одні оповіді говорять про двох, інші ж про вісьмох почвар. Легендарний Гомер у своїй Одіссеї згадує саме про двох сирен, а після гомерівські автори пишуть здебільшого про трьох. До сьогодні дійшли навіть їхні імена – Пейсіноя, Аглаофа і Телсіепія. Грецькі автори оповідають про музичні таланти цієї трійці. Перша сирена грала на кафірі, друга співала, а третя грала на флейті. Це тріо заманювало до себе тисячі мореплавців. Фактично, сирени жили на кістках та висохлій шкірі своїх жертв, що століттями накопичувались на скелястих пагорбах острова. Сирени були кошмаром моряків, дияволом, проте це не могло тривати вічно. Хай тебе міцно вірьовками стійма прив'яжуть за руки і ноги до щогли швидкого твого корабля, щоб безпечно міг ти від співу сирен усю насолоду відчути. А як благатимеш ти розв'язати і наказувати будеш, линвами хай до щогли тебе ще міцніше прив'яжуть. Одіссея, 12-та пісня. В давньогрецьких міфах оповідають, що смерть сирен була передбачена. Вони мали померти тоді, коли хтось, почувши їхню пісню, не спокуситься та пропливе повз їхнього острова. Довгий час ніхто не міг оминути чарівної пісні сирен. Кінець цим почварам поклав Одіссей. Він наказав прив'язати себе до щогли корабля. Пропливаючи поблизу острова, Одіссей почув пісню сирен, але не зміг підійти ближче до манливого звуку. Коли корабель Одіссея минув острів, сирени попадали у море та перетворились на скелі. Так і закінчилась історія сирен, давньогрецьких бестій, які, втім, досі живі. За століття до та тисячоліття після Гомера сирени встигли стати легендарними потворами. Потворами, яких зображують на картинах, про яких пишуть в книгах, яких ми бачимо в комп'ютерних іграх та на честь яких називають астероїди в космосі. Одним словом, сирена – це ще одне підтвердження багатства бестіарію світу відьмака. Якщо ви хочете і далі заглибитись в різноманітність Неверленду, то так і зробіть. Принагідно радимо вам переглянути наш цикл про історію цього всесвіту. Де знайти посилання, ви вже знаєте. Ну що ж, з вами був канал GameWiz, і нехай жодна пісня не віщуватиме вам лиха.